Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги коротенький огляд першого тенісного тижню дві тисячі двадцять четвертого року. Розіграно у нас чотири трофеї, два в чоловічій, два в жіночій сітках. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Говорили ми в цьому році вже про теніс, зокрема про ось цього тенісиста, про Рафаеля Надаля, який вперше за рік повернувся на корт. Відбулося це на турнірі в Брізбені, де впевнено іспанський тенісист дійшов до чвертьфіналу, обігруючи своїх супротивників два нуль. Міг це зробити і в чвертьфіналі, тому що, ведучи по сетам один нуль у одного з господарів австралійця Томпсона, в другому мав сетпойнти, але жодного з них не реалізував. Як наслідок, другий сет іспанець програв на тайбрейку, ну а в третьому сеті програв перший гейм на своїй подачі на цьому турнірі, як наслідок вибув з нього з турніру. Але навіть не це саме погане, а те, що знову певні нарікання на здоров'я і під великим питанням участь Рафаеля у відкритому чемпіонаті Австралії. Нагадаю, чотирнадцятого січня стартує Australian Open, ну і відповідно ще більше тижня залишається в іспанської тенісної легенди на відновлення. Будемо сподіватися, що це йому вдасться і він таки зіграє на цьому першому гренслемі сезону. Щодо самого турніру в Брізбені, то в фіналі зійшлися представники, так сказати, різних поколінь. Молодь представляв датчанин Хольгер Руне, якому двадцять років, ну а більш ветеранисте покоління болгарин Грегор Дімітров, якому тридцять два. І незважаючи на оцю різницю в віці, перемогу здобув саме Грегор, в двох сетах здолавши свого супротивника і таким чином здобув свій перший титул з дві тисячі сімнадцятого року. Нагадаю, що останнім трофеєм болгарського тенісиста був підсумковий турнір, який він здобув саме в тому році. Загалом же ж чотири трофеї у дві тисячі сімнадцятому було у виконанні Дімітрова, перший з яких, до речі, саме в Брізбені. Тобто через сім років знову перемагає в Брізбені Дімітров, ну і будемо сподіватися, що це хороший знак для нього, і в цьому році також буде кілька трофеїв. Менш представницький турнір відбувався в Гонконзі категорії двісті п'ятдесят, і там перемогу здобув перший сіяний безпрапорний Андрей Рубльов, який у фіналі здолав Фіна Руссувуорі двічі по шість чотири. В минулому сезоні, нагадаю, у Рубльова було два трофеї, обидва на ґрунті, тож перше з двадцять другого року здобуває трофей на харді. Тепер переходимо до жіночої сітки. В Брізбені також відбувався турнір WTA туру, і там в фіналі зійшлися Аріна Сабаленка та Єлена Рибакіна. Одне з найбільш принципових протистоянь минулого сезону. Нагадаю, тоді вони чотири рази зустрічалися, двічі у фіналах, і от знову зійшлися у фінальному вирішальному поєдинку. Дуже важливий матч був для обох тенісисток, тому що, попри те, що вони завжди на слуху, останні трофеї здобували в травні місяці.
Тому, безумовно, з психологічної точки зору дуже важливо було для обох тенісисток розпочати рік з перемоги на турнірі, але, як ми розуміємо, тільки одна могла це зробити. В обох тенісисток не було втрат сетів до фіналу, і, відповідно, той рахунок, який ми отримали в фінальному поєдинку, він, м'яко кажучи, розчарував, здивував, тому що шість нуль, шість три перемога Єлени Рибакіної. Ну а загалом же ж взагалі перші вісім геймів поєдинку виграла саме представниця Казахстану, і лише з дев'ятої спроби свій перший гейм взяла Сабаленка. Хоча, незважаючи на ось такий рахунок, в післяматчевому інтерв'ю Єлена Рибакіна, звичайно ж, сказала, що перемога була непроста, і вона сподівається, що ще багато разів в цьому дві тисячі двадцять четвертому році вони зійдуться у вирішальних матчах між собою. А от інший турнір, що відбувався в Окленді, для нас був набагато більш цікавішим, тому що українка Еліна Світоліна грала в матчі за титул, дійшла до фіналу Єліна, нагадаю, з вересня дві тисячі двадцять третього року взяла паузу, коли поступилася в одній восьмій на ю ес Open, і, як бачимо, добре підготувалася, відразу розпочинає рік з фіналу. Безумовно, поступатися в фіналах дуже прикро, тому що, здавалось би, ось один матч виграй і все, трофей в руках, але слід зазначити, що, безумовно, суперниця в нашої тенісистки була дуже і дуже серйозна – американка Коко Гоуф. Протягом усього турніру наша співвітчизниця демонструвала неймовірну жагу до перемоги та характер, тому що в багатьох матчах поступалася по ходу, але знаходила в собі сили і відігрувалася. Так само розпочався і фінальний поєдинок, тому що в першому сеті з брейком вигравала саме представниця Сполучених Штатів Америки. Але Єліна дійшла до тайбрейку, на якому здобула перемогу. Щоправда, два наступні сети програла двічі по три шість. Незважаючи на поразку, безумовно, початок сезону оптимістичний для Еліни Світоліної. Будемо сподіватися, що, безумовно, будуть виграні трофеї у її виконанні в дві тисячі двадцять четвертому році. Щодо Гоуф, нагадаю, в минулому році вона тут також тріумфувала, тож двічі поспіль є переможецею турніру в Окленді. Ну що ж, ось таким вийшов перший тенісний тиждень дві тисячі двадцять четвертого року. Далі, як то кажуть, буде. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, особливо якщо є прихильниками цього виду спорту. Нагадаю, вже на наступному тижні у нас розпочинається кваліфікація до Australian Open. Ну а сам Grand Slam, основна сітка, розпочинається чотирнадцятого січня. На даний момент все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.